Погроза з гранатою в руках та остання подорож мотоцикліста. З вами Дніпро Оперативний і традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Росіяни на Дніпропетровщині. У понеділок, 9 червня, Головне управління ДМС Дніпропетровської області повідомило, що 5 червня було затримано двох громадян РФ, які незаконно перебували на території нашої області. Надалі їх буде депортовано з України. Погрожував гранатою ТЦ. 9 червня в Нацполіції повідомили, що у суботу 7 червня чоловік, поводячи себе агресивно, розпочав конфлікт та погрожував одному з відвідувачів торгівельного центру гранатою. Порушника затримали та вилучили у нього гранати F1, запалу ЗРГМ, а також тротилову шашку. Зловмиснику повідомлено про підозру. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Придбав 21 квартиру під час перебування на керівних посадах в правоохоронних органах. У вівторок ДБР повідомили про підозру дніпровському адвокату, який, обіймаючи посаду заступника начальника правоохоронного органу спочатку Дніпропетровській, а згодом у Кіровоградській областях, набув необґрунтовані активи більше ніж на 33 мільйони гривень, а саме 18 квартир у центрі Львова, 3 квартири з паркомісцями у новобудові Дніпра, а також 2 авто. Для легалізації майна чоловік організував схему з використанням фіктивних договорів позики. У цій схемі його близькі родичі виступали позичальниками, а підконтрольні особи без достатнього офіційного доходу – позикодавцями. Посадовцю, двом членам його родини та трьом позикодавцям повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання про запобіжний захід і арешт активів. Двоє чоловіків насмерть побили знайомого. У вівторок 10 червня у поліції повідомили про жахливий інцидент, який стався у понеділок в АНД районі. У ході конфлікту між двома чоловіками 26 та 34 років на вулиці Галини Мазепи було побито третього співбесідника. Містянин помер до приїзду медиків. Правоохоронці затримали зловмисників. Обом повідомлено про підозру в умисному вбивстві. Правоохоронець Дніпра продавав трофейну зброю з фронту. В СБУ повідомили, що чоловік вивозив зброю до Дніпра, після чого його знайомий по пошті її відправляв замовникам під виглядом посилок з побутовою технікою. Зловмиснику повідомлено про підозру. Він перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 7 років в'язниці. Кинув недопалок та випадково підпалив балкон сусідів. У вівторок увечері на проспекті Миру чоловік кинув недопалок, через що спалахнув балкон сусідів на першому поверсі. Пожежу помітили перехожі і кинулися гасити. Тим часом винуватець кричав щось з власного балкону. На місце прибули рятувальники, правоохоронці та медики. На щастя, займання загасили. Ось що з цього приводу кажуть сусіди чоловіка.
У нас практикуется, курят, и бросают, то есть.
Угу. А це вперше таке чи ще були випадки?
Так что кто? Да у нас в таком в доме не было за 40 лет.
Майже півмільйона за видалення з розшуку військовозобов'язаних. Таку суму за видалення більше 350 карток отримав правоохоронець Дніпра. У четвер ДБР повідомили про затримання чоловіка. Нагадаємо, минулого тижня підозру оголосили його колезі, вже звільненій правоохоронниці, яка видалила понад 500 записів. Зараз жінка перебуває під вартою без права на заставу. Обидва мали доступ до спеціальної бази даних, з якої вони за суму від 1000 до 2000 доларів видаляли записи про розшук. Погрожував гранатою у центрі міста. 12 червня 28-річний чоловік підійшов до перехожих, дістав із сумки гранату F1 та пригрозив вибухом. На щастя, цього не сталося, постраждалих немає. Вже наступного дня в поліції повідомили про його затримання. Злочинцю повідомлено про підозру за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Смертельне ДТП з мотоциклістом. У суботу о 5 вечора сталася страшна аварія на проспекті Богдана Хмельницького. У поліції повідомили, що 20-річний мотоцикліст разом із 17-річним пасажиром виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автобусом, у якому перебував 62-річний водій. У момент аварії він виконував маневр розвороту, виїжджаючи з парковки. Водій двоколісного отримав важкі травми та помер у лікарні того ж дня, а його пасажир знаходиться під наглядом лікарів. За фактом ДТП відкрито кримінальне впровадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром оперативним.